Викинули на задвірки історії. Пам'ятник Леніну у Радивилові затягнули на територію місцевого комунального підприємства. Зробили це ще на початку дев'яностих років. Аби не мозолив очі, голову накрили брезентом.
Спочатку він був зашитий деревом, лежав, потім його поставили, теж він був зашитий деревом, а от вже зараз він, бачите, в такому стані, як, як зараз.
Не було жодного дня, коли пам'ятник на території водоканалу був відкритий. За необхідності матеріал поновлюють. До прикладу, як розповідає Сергій Сенчук, брезенту вистачає на два роки. За усім стежать самі ж працівники водоканалу.
Тут є сторож, він постійно тут охороняється територія, і вдень люди, як ви бачите, є, вночі заступає сторож, і тут під постійною охороною. І вони дивляться, що він був накритий.
Раніше пам'ятник стояв на центральній площі Радивилова. Коли його звідти забрали, на монумент відразу з'явилися плани.
Нами в дві тисячі тринадцятому році була виготовлена проєктно-кошторисна документація на встановлення на даному постаменті пам'ятника Миколі Радзивіллу Чорному, ім'я якого носить місто Радивилів.
І саме для виготовлення нового пам'ятника хотіли переплавити старий, адже зроблений він із якісної бронзи. Втім, додає Віктор Ісюк, матеріалу не вистачало. На переплавлення необхідно було чотири тони бронзи, у той час як у Леніну було вдвічі менше. Аби матеріал докупити, грошей не мали.
Кошти в міському бюджеті на той час були відсутні, тому що вартість пам'ятника становила на цей час десь, десь біля мільйона гривень. Ми по даному проєкту відремонтували повністю постамент, прилеглу нього територію, і на цьому до цього часу роботи більш ніякі не проводилися.
Утім, міська рада Радивилова не збирається залишати у себе пам'ятник Леніну. При першій же можливості одразу його перероблять. Проєкт уже є. Необхідно, як каже Віктор Ісюк, його підкоригувати та провести експертизу. Проте найголовніше – знайти кошти. Робитимуть це уже після нашої перемоги. Доти монумент Леніну так і стоятиме захований від людських очей. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.